А далі номер 9. Ziferblat. Боже, які цікаві назви в учасників цього року. Слухайте. Пісня називається
Moje ulubione kosmetyki i perfumy kupuję na Notino. Teraz wielkie noworoczne zniżki i dostawa gratis.
Adoptuj dla dobra psów.
«Заїбали ви вже». Place I Call Home.
Another star, another crash.
Вау.
For me it feels like I have died. I've been searching in every
British Pop в кращих традиціях.
I don't believe that it's the same when I'm away.
Класно грає під фортепіано.
I'm gonna close my eyes.
Вокал класний. Супер! Вау, чуваки, як ви це класно зробили. Оце є музика. Мені дуже подобається. Блін. Це українські виконавці, бо це звучить як британський boys band. Типу, коли там співав Робі Вільямс тих часів. Блін, так круто. Йоу-йоу-йоу, як круто, чуваки. Як круто звучить цей вокаліст, блін. Тут є теж фальцет. Я б не назвав би це фальцетом, я б назвав би це субтоном. Але це, блін, так смачно зроблено і з точки зору аранжування. Це фірма.
Fears are gone, dark and blue, a place I call my
Як фортепіано класно звучить. Йоханий бо. Мені дуже подобається.
Oh, someone calls, there is the place.
Я не уявляю, як це можна обіграти на сцені, щоб зробити під цю пісню шоу, але для музичного прослуховування це смак. Блін, мені дуже подобається.
Класне голосоведення, класні інструменти звучать, так, все це смачно і кльово зроблено, і свіже. Вау, я буду за них голосувати. Мені це сподобалося. Мені от Anka і оці чуваки, це дуже влучне попадання в мене, в мої смаки, в мій емоційний стан. Блін, які класні учасники цього року, слухайте. Які там не ангели, яка там Полякова, ну чесно. Ось, молоді, ще шукають свій стиль, ще шукають свій звук. Звучить все це так по-справжньому ново. Це свіжак. І це круто. В такий час створити музику. Блін. Дуже велика, дуже велика повага до всіх учасників нацвідбору.